двадцять дев'яте листопада, місто Одеса. Українські суші пропонують вам незабуваємий смак з кофе. Ранок, ранок. Дивіться, що у нас за вікном. На сонечко. А сонечко? Он де вона. Вона нас вітає вже. Каже, вставай, вставай ти. Потрібно вирішувати справи життя, насолоджуватися. Гарного дня робити усім. Снідати. Снідати правильно потрібно, бо це їжа богів. А ми хто з вами? Всі українці – це боги власного життя. І нехай що там не буде за вікном вашим, але все хочеться, щоб все було набагато краще. Гарного усім дня, українці! Вітаю вас!